Навчалися ми в школі разом. Він був дуже прекрасним, веселим, енергійним. Завжди робив дівчатам компліменти. Ніколи нікого не підводив. Навіть коли повертався, він був ще в АТО. Завжди, коли повертався, був такий бадьорий, веселий, енергійний і казав, все буде добре. Ми все переможемо.
Загиблий військовий був колегою наш, працював з нами в бригаді, був відповідальним чоловіком, але так сталося, що поклав голову за нашу батьківщину.
Він служив в Т В О командира взвода, інженерно-саперного. Він був сапером. З молодими хлопцями він був напередку. Він їх врятував, можна сказати, а сам загинув. Він був за людей завжди, завжди допомагав. Я кажу, сама чесна, щира людина, цвіт нашої нації. Доброчесна, добра людина, завжди допомагав побратимам, завжди веселий був, жизнерадісний. Прекрасна людина. Збирався їхати в відпустку, от, буквально на днях, але навічно приїхав. Не так, як би хотілося рідним і нам. Але хай з Богом спочиває.